Вражаючий показ від юних моделей. У Міжнародний день краси та дизайну школа моделінгу Fashion School by Катерина Чепак в Мукачеві здивувала всіх патріотичним показом. Юні моделі впевнено дефілювали на подіумі Палацу культури і мистецтв в українському вбранні від відомої дизайнерки. Український стиль обрали недаремно. В цей складний час у знак підтримки незламної, непереможної України.
На показі було три виходи. В першому виході це були українські наряди для маленьких дівчат, в другому виході це була колаборація мого бренду Tendence з українським блогером Кейт Война, в якому дівчата сьогодні продефілювали. А третій вихід це були наряди від бренду Марципанка.
Засновниця модельної школи Катерина Чепак відкрила два напрямки для дівчат – модельний і дизайнерський. Наразі в школі навчається майже 70 учениць від 5 і до 17 років.
Зібралось багато діточок, які будуть відвідувати курси дизайну і ставати юними дизайнерами. А інша галузь – це модельна школа, будуть дівчата, які будуть дефілювати. Згодом ми підписуємо і оформлюємо офіційно своє модельне агентство від школи Катерини Чепак. І вже в майбутньому плануємо, щоб дівчата виходили на світовий подіум.
Подіум Палацу культури маленькі леді перетворили на справжню фешн-доріжку. Продемонстрували тут і зачіски та макіяж від професіоналів індустрії краси Одес. Близько тижня йшла підготовка до показу. Учениці школи кажуть, хоча й хвилювалися перед першим дефіле, та впорались з ним на всі 100%.
Сьогодні було прикольно дуже. Знаєте, це не дуже страшно, так як я не перший раз виступаю. Мені це подобається, це моє хобі, я планую бути моделлю.
Я надзвичайно вражена, тому що я ходила сюди вже декілька місяців, і це якби моя робота, і показує, чому я навчилася. І я надзвичайно рада, що я сюди пішла.
Взагалі мені дуже сподобалося, все пройшло ідеально. Чи хвилювалася ти? Насправді, чуть-чуть, звісно, хвилювалася, але вийшло і все добре.
Додали патріотичної родзинки на фешн-показі і вишукані шовкові хустки відомої марципанки. Вони гармонійно вписалися в український образ кожної моделі і передали всю повагу і любов до України. Косинки були з символічними надписами «Віра, слава, сила і воля».
Бренд створив колекцію із 8 хусток, на яких зображена любов до України. Це символи України, Україна в сонці, Київ, жовто-блакитна хустка, Мукачево, жовто-блакитна хустка і так далі. Хустки, які полюбили мешканці України. Сьогодні на подіумі було представлено вінок України, це жовто-блакитна хустка, і також майже вся колекція патріотичних хусток.
У майбутньому фешн-школа Катерини Чепак планує розширяти і розвивати модельний і дизайнерський напрямок, аби виховати справжніх моделей, які матимуть вишуканий смак і впевнено підкорюватимуть не лише українські, а й міжнародні подіуми. Адже, як відомо, їхньому педагогу, дизайнерці і засновниці школи це сьогодні ідеально вдається.